Всім доброго здоров'я! Станом на двадцять дев'яте листопада Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові роботи на енергоблоках. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС проведена чергова ротація представників МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ продовжують свою цілодобову роботу на об'єкті, підтверджують виконання всіх міжнародних вимог з ядерної та радіаційної безпеки, контролюють стан на розподільчих пристроях. Колектив Хмельницької АЕС, окрім основних посадових обов'язків, активно долучається до підтримки наших захисників. За кошти кожного з працівників ХАЕС ми маємо можливість закуповувати необхідні речі, за якими до нас звертаються наші захисники. Так, на тижні, що минає, були передані матеріальні цінності на загальну суму більше ніж три цілих шість десятих мільйонів гривень. Це квадрокоптери, зарядні станції, тепловізійні пристрої, шини до автомобілів, запасні частини, засоби захисту, станції радіоелектронної боротьби і багато чого іншого. Дякую кожному. Україна бореться, Україна переможе. Слава Україні!